Її будівництво зайняло майже рік, ну десь одинадцять місяців з хвостиком, якщо більш точно. І ось вона, сучасна, яскрава, простора та безпечна, зустрічає своїх вихованців у Міжнародний день знань і розпочинає відлік своєї нової історії. Мова про одну з трьох новозбудованих підземних шкіл. Ця запрацювала у Салтівському районі.
Ця школа просто супер, виправдала всі мої враження. Ця школа – це не просто нова будівля, це місце, яке дарує відчуття спокою. Тут ми можемо навчатися у комфортних умовах навіть тоді, коли на дворі небезпечно. Для нас дуже важливо, що ми знову можемо зустрічатися з однокласниками і вчителями, працювати разом у команді, спілкуватися і відчувати, що ми справжній клас, справжня шкільна родина. Прагнення захистити нас а, і створити безпечні умови для нашого розвитку надихають. Ми бачимо, що про нас дбають, і це мотивує старатися ще більше. Ми цінуємо турботу про наше майбутнє і готові викладати всіх зусиль, щоб виправдати вашу довіру. Дякуємо про те, що вірите в нас, підтримуєте і допомагаєте ставати кращими. Для нас це дуже важливо.
Я дуже радію, що нарешті повернулася додому та можу зустрічатися з друзями та вчитися не через екран ноутбука, а сидячи за партою. Мені хочеться сюди ходити, бо тут е, все, все як у звичайній школі, але, але під землею.
Вперше, коли моя донька зайшла до цієї підземної школи, вона, в неї був дійсно такий радісний, класний шок. Вона просто бігла цим коридором і не могла надивитися на цю красу, яку для нас створили, для наших дітей. Їй захотілося сісти за парту, побачити вчителів. Вона їх нарешті побачила, тому що був певний період, нас не було в місті. І зараз нарешті вона здійснила свою довгу мрію, може їх обійняти, кожен день може побачитися зі своїми однокласниками, поспілкуватися з друзями. Не було такої можливості, лише дійсно екран монітора. Все, зараз зовсім інша історія.
Відкриває двері безпечного підземного простору для навчання тисячі шістсот дев'яноста учнів Салтівського району. Це ще одна з повноцінних підземних шкіл, приміщення якої обладнано відповідно до сучасних норм безпеки. Тут встановлено систему оповіщення, вентиляції та рекуперації повітря, що гарантує комфорт і захист для учнів та вчителів.
У приміщеннях підземного укриття облаштовано двадцять сучасних кабінетів, по десять для учнів перших-четвертих та п'ятих-одинадцятих класів. Також тут є загальні зони – буфетна, актова зала, медичний кабінет, учительська та ресурсна кімната. У цей день ми знову доводимо – Харків – місто-герой, яке живе, навчається і будує майбутнє. Щира вдячність будівельникам за виконані роботи та харківському міському голові Ігорю Терехову за постійну підтримку освіту і турботу про дітей. Підземні школи стали унікальним досвідом для всього світу і дозволяють дітям навчатися у безпеці, попри обстріли та тривоги. Харків впевнено крокує вперед, і ми робимо все можливе, аби кожна дитина мала право на освіту і мрії, навіть у найскладніші часи.
Я хочу сказати, що два відчуття, які є сьогодні у мене особисто. Перше – це біль, біль від того, що ми не можемо сьогодні навчати наших дітей у школах, нема цих свят, які ми завжди проводили до війни. І з другого боку, це те, що ми зробили. Ми зробили те, що наші діти, незважаючи на все, можуть навчатися, що наші діти, незважаючи на все, можуть радіти, сміятися, бути дітьми насправді. І це дуже важливо. Я спілкувався з батьками, для них це теж має дуже велике значення. Для всіх нас має велике значення, що діти мають можливість в Харкові навчатися. Сьогодні у школах будуть навчатися сімнадцять тисяч дітей. Це неймовірно насправді. Так, ми побудували три школи. Крім цього, у планах у нас до першого січня побудувати ще три школи, було чотири. Тобто сьогодні розпочали заняття сім справжніх шкіл і крім цього шість станцій метрополітену. І я дуже дякую. Дякую перш за все будівельникам, дякую вчителям, ну і, звісно, наша подяка, щира подяка нашим військовим, які дають можливість нам це все зробити.
А це вже освітній процес у іншому навчальному закладі того ж Салтівського району. Це протирадіаційне укриття в одному з ліцеїв. Його переобладнали та облаштували всім необхідним для комфортного навчання дітей іноземні партнери у повній співпраці з мерією Харкова. У безпечному освітньому просторі п'ять кабінетів, у яких у дві зміни будуть навчатися учні шістнадцяти класів, всього триста шістдесят шість дітей.
Мені здається, це дуже важливо – повернутися після трьох з половиною років до роботи в нашому ліцеї. І, якщо чесно, то ми скучили за нашими дітьми, ми дуже хочемо побачити їхні зацікавлені очі, надати їм емоційну підтримку і відчути підтримку від них так само. І ми дуже вдячні державі, нашій міській і районній владі за те, що за допомогою Міжнародного фонду ми змогли все це здійснити. Багато зроблено батьківським колективом, педагогічним колективом нашої школи. І в останні дні нам допомагали наші старшокласники. Ось завдяки цій спільній роботі це стало можливо.
Трохи була збентежена, бо це відповідальність, ми так відвикли, сидимо перед моніторами, а тут треба відповідати ситуації, звичайно, звичайно, і дуже радісно. Щемно і радісно, що можна нарешті побачити любих дітей, батьків, квіти, гамін. Супер! Дуже вдячна всім, хто дотичний до цього проєкту, тому що насправді умови чудові. Ви бачите, яскраво, весело. Діти, ну, от була лінійка, все чути. Дуже радісно, що нарешті можна.
Наразі в мене другий клас, другий В-клас, і я дякую нашому харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову за можливість побачити учнів, тому що перший рік ми працювали в онлайн форматі, і сьогодні для нас таке свято, коли нарешті дітки побачили одне одного. Багато хто і вперше. З урахуванням того, що не всі відвідували дитячий садок, то такі П Р У, як це наше, дуже потрібні дітям, оскільки вони мають соціалізуватися, адаптатися, навчити взаємодіяти одне з одним. В онлайн форматі це одне, але живе спілкування це зовсім інше. Тому, звичайно, перший місяць, напевно, ми будемо працювати саме над адаптацією. Звичайно, для, навіть для другого класу саме очне навчання це є дуже важливим, оскільки ще відбувається і постановка руки до письма, вчитель має розуміти, як сидить дитина, як вона тримає олівець, як вона пише. Дуже важливо приділяти увагу і живому спілкуванню. Тому, звичайно, така школа буде гарним місцем для нас і для наших учнів.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.